Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові. Добрий вечір. Це «Голос темряви». І я, ваш ведучий, Примарний лісник. Новий вечір, нова історія. Будинок стояв у тиші. За вікном повільно хиталися голі дерева, а в кімнаті було чути тільки рівномірне бурмотіння телевізора, який я залишив увімкненим, аби не відчувати мертвої тиші. Я сидів, згорблений, тримаючи в пальцях невелику бронзову монетку. Вона світилася у відбитках екрану, мов насміхаючись з мене. 3 роки. 3 роки тверезості. 3 роки без того, що колись було моїм єдиним порятунком, моєю улюбленою справою, моїм єдиним хобі. Я стискав жетон так сильно, що він впивався в шкіру. Колись я уявляв цей день інакше. Думав, що він буде святом, що я з гордістю покажу його дружині, що донька прибіжить і обійме мене. Тату, ти змінився. Але ні. Дружина пішла ще до того, як я впав на саме дно. Я досі пам'ятаю її очі, повні ненависті і втоми.
Ти не людина.
Сказала вона.
Ти тварина.
Вона забрала доньку, і двері зачинилися назавжди. Відтоді я жив сам. Усе життя звузилося до цього будинку на відшибі, кількох поїздок до міста і тихих, тужливих вечорів. Я схуд так, що шкіра обтягувала кістки. Кожен раз, коли я дивився у дзеркало, я здригався від свого відображення. Руки стали вузькі, жилисті, очі запали. У магазині на мене дивилися з жалем, думали, що я хворію. Але це була не хвороба, це була моя справжня сутність, яку я приховував. І сьогодні, замість радості від 3 років тверезості, я відчував лише порожнечу. Мене ніхто не вітав, ніхто не цінив. Мій жетон лише брязкальце для самотнього дурня.
Я вже майже задрімав, коли почув звук, ледь вловимий, проте чужий. Я завмер. Звук повторився. Глухий тріск, ніби ламали замок. Я підскочив та увімкнув панель камер. Передній двір чисто, задній темна машина без фар. Серце закалатало, холод пішов по шкірі. Потім я почув голоси. Хтось був всередині мого будинку. Мені про нього розповідав Валера, хрипко промовив один із незнайомців. Його голос був грубий, наче в людини, яка занадто довго палила. Каже, вони обидва ходили у той клуб, як його, анонімних алкоголіків чи щось таке. Він казав, що цей хоч і зав'язав, але грошей у нього є. І ми просто люб'язно спитаємо, де він їх тримає. Без шуму, без зайвих проблем. А якщо він не захоче казати? З ноткою сумніву поцікавився другий, молодший. Голос звучав нервово, але йому кортіло виглядати впевненим. Якщо раптом буде пручатися. Перший хмикнув і тихо розсміявся, наче почув дурне запитання. Ти його не бачив, сказав він із презирством. А я бачив. Кілька днів гуляв поруч із будинком, худий, як смерть, шкіра та кістки. Валера сам казав, що він виглядає так, ніби хворіє на щось серйозне. Такий не стане героєм, не переймайся, він опору не дасть. Максимум спробує благати чи соплі розпускати. Вони обидва розсміялися. Я похолов. Вони знали не тільки, де я живу, вони знали про мене, про клуб, навіть про Валеру. Чорт! А що, як він навмисно? Що, якщо він підставив мене? Грьобаний Валера. Я тихо відступив у спальню, зачинив двері і сховався в шафі. Серце билося, як скажене. Я сидів нерухомо, майже не дихав, нервово перебираючи пальцями монетку тверезості. Я вистою, я вистою. Кроки, шурхіт, сміх. Думаєш, він тут? Та де йому діватись? Він сам живе, як баба якась самотня.
Вони зайшли у ванну. Це був мій шанс. Я відчинив дверцята і спробував вислизнути. Але рука вхопила мене за плече. Ось ти де. Я майже вирвався з його рук. Відпусти мене, я не хочу проблем, прохрипів я. Запізно, друже, зловтішно відповів він. Проблеми вже тут. Я різко повернув голову й уп'явся поглядом у того, хто тримав мене. Лице його було в тіні, але шия бліда, гладка, майже сяюча у слабкому світлі ліхтаря. Вона виглядала неприродно чистою, мов у рекламному ролику про молочну шкіру чи якийсь дорогий лосьйон. Матова, ніжна, така беззахисна, що на мить у мене виникло дивне відчуття, ніби переді мною не бандит, а актор у гарно змонтованій картинці, де все надто ідеально, аби бути правдою. І тоді щось у мені клацнуло. Страх зник, залишилось тільки бажання випити. Прямо тут, прямо зараз. Я кинувся на нього, ікла самі розсікли його шию. Гарячий потік вдарив у рот, і я пив, захлинаючись у чужій силі. Його тіло тріпотіло, наче це була не людина, а зламаний птах. Що за хрінь? Заволав другий, витягаючи пістолет. Постріл, потім ще один. Мені кінець. Кулі пробили тканину, але я стояв, дивлячись прямо йому в очі, жодного болю. Ні, цього не може бути. Він відступав, тремтів, руки ковзали по обоймі. Я відчув, як кутики моїх губ самі піднялися догори. Спершу це було тихе хрипле хихотіння, але за секунду воно прорвалося гучним сміхом, що відбився луною від стін кімнати. Господи! Прохрипів я, витираючи сльозу з ока. Ви справді думали, що я просто з клубу анонімних алкоголіків? Мене розривало від абсурдності ситуації. Вони готувалися люб'язно спитати, де гроші. Зарядили пістолет, а навіть не здогадалися, що звичайні кулі безсилі, срібла в них не було. І саме це тепер робило їх здобиччю, а не мене. Я йшов на нього повільно, смакуючи його страх. Його паніка пахла сильніше за кров. Він намагався вистрілити ще, але я вже був біля нього. Його крик урвався, коли я вп'явся зубами в його горло.
Тиша. Лише моє дихання та стукіт серця, яке ще кілька секунд билося в моїй жертві, а потім стихло. Я впав на коліна серед тіл, відчуваючи, як приливає сила. Смак крові був кращим за будь-що в цьому світі. Я був ситий, живий, потужний. Я встав і подивився на себе в дзеркало. Відображення зникло. Тепер зі мною все було добре. Мій погляд упав на монету, яка лежала на підлозі. 3 роки. 3 роки згаяні дарма. Я витягнув телефон з кишені. Пальці ще тремтіли від адреналіну. Набрав номер. «Валера», – прохрипів я, коли він узяв слухавку. «Якого хрена? Нащо ти потякаєш про мене чужим?» У слухавці запанувала тиша, я чув лише важке дихання. Потім пролунало рівне, майже спокійне. «Ти занадто хворобливий, брате. Ти висох. Ти перетворився на тінь. Я не міг більше дивитися, як ти корчиш із себе людину. Тобі потрібно було випити». Я раптом зрозумів, чому його тягло до мене. Ще з першої зустрічі. Його худе, різке обличчя на зборах, темні очі, що ніколи не кліпали довго. Усе стало на свої місця. «Ти!» – ледь прошепотів я, голос тремтів. «Ти теж?» В слухавці пролунала пауза, а потім тихий, майже лукавий сміх. «Так, брате, я теж». Він промовив це спокійно, але в голосі звучав виклик. «Слухай, а не хочеш ще випити? Вийти кудись, прогулятися? На вулицях вночі завжди бродять одинаки. Хто знає, на кого натрапимо». Я мовчки вдивлявся в темряву. Серце шалено билося. Ну, в принципі, можна. В слухавці пролунало тихе, ледь чутне. «Чудово. Тоді зустрінемось пізніше. І пам'ятай, ніч тільки починається». Я сів на ліжко і подивився на тіла на підлозі. Я засміявся. Глухо, жахливо. Вона мала рацію, дружина. Я не людина, я тварина. Мене охопило прозріння, люте й непохитне. Я ніколи не зможу відмовитися. Це не слабкість, не вибір. Це моя суть, вкорінена глибше, ніж кістки. Я не можу протистояти цьому так само, як не можна протистояти ночі, яка завжди повертається.
Я знову відчув це бажання, бажання пити, пити багато. Я повільно одягнув плащ, відчуваючи, як тканина ковзає по худих плечах. Я відкрив двері, і темрява поглинула мене. Місяць пробивався крізь хмари, освітлюючи вузькі вулиці. Я крокував у ніч, і з кожним кроком серце билося частіше, а кров пульсувала в жилах. Я знову зірвався, я знову став частиною темряви. Я хижак, і ніч чекала на мене. Сподобалась історія? Став палець вгору і підписуйся, щоб нічого не пропустити.